Друзі, 20 років боротьби за те, щоб зайти в Європу, щоб стати, як кажуть, європейською країною, сьогодні завершилися тим, що ми маємо європейські ціни. Абсолютно європейські ціни. Єдине тільки, що в нас зарплати, які неможливо ні з якими більш порівняти, тому що ніде у світі в нормальних країнах таких зарплат немає. А саме мінімальна зарплата у нас на сьогоднішній день, ви знаєте, да, вона не змінюється, це 200 доларів. Ну, якщо перевести в долари, біля 200 доларів. Так? Мінімальна зарплата в Польщі 1125 доларів. А в Німеччині 2222 євро. А в Англії десь у фунтах більше 2,5 тисяч фунтів. Тому в десяток разів в них більші зарплати, а ціни чомусь ті ж самі. І навіть є от в Польщі, якщо польське молоко в нас купляти, воно коштує 55 гривень, то в Польщі воно коштує 30. І сьогодні в нас 45-50 молоко ми можемо взяти гривень, в Польщі воно коштує при, зрозуміло, яких зарплатах коштує 30 гривень. Олію, дивіться, в нас на травень місяць 25 року середня вартість олії по Україні, де більше, де менше, 80 гривень 61 копійка. Скажіть мені, будь ласка, а як в Європі? А в Європі ще нижчі ціни. В Чехії нашу олію можна купити за 35 гривень. Уявляєте, що? Тобто, в нас зарплати в 10 разів, як мінімум в 10 разів менші, а ціни більші. Або такі ж, як в Європі. Це що? Це як називається? Це економіка? Як це назвати, скажіть мені, будь ласка? 32 роки незалежності. Незалежності від чого? Від власності, незалежності від землі, незалежності від нормальних зарплат. Ми зараз незалежні абсолютно від свого життя, тому що воно від нас не залежить сьогодні. Все. Ми незалежні від всього абсолютно. У нас нічого немає, в нас за борги можуть забрати квартиру, яку нам залишила наші ще батьки і бабушки з дідушками. Влада може забрати це все за борги. Сьогодні вони заганяють нас в борги, і практично в нас нічого немає. І, звісно, українців тут нічого не тримає. Чому вони тікають звідсіля, з України? Тому що, а що має тут тримати?
Я вважаю, що влада все-таки, ми маємо дожити до того, або нас доведуть до того, що ми маємо обирати владу серед українців. І щоб українці, які тут проживають, які тут лікуються, українці, в яких тут діти проживають, онуки, які надіються на те, що Україна буде процвітати, рости, у нас буде все краще. От цих українців потрібно обирати, бо вони тут, вони нікуди не тікають, вони дітей своїх не вивозять, внуків не вивозять. От таких треба обирати, а не тих, що живуть. Вони ж кажуть, вони приходять такі, стають такі, друзі. Основна маса, яка була, така і є. 32 роки одні й ті ж самі клани управляють Україною. 32 роки одні й ті ж самі не міняються. Не, практично не міняються. І ви знаєте, що це за клани. І знаєте прізвище всіх. Ну, потрібно вже якось розбиратися, друзі. Потрібно якось виходити з цього стану, тому що а далі ж ну, гірше не буде, друзі. Тому що гірше вже нема куди. От і все.